Ми на пасіці, так здається, що бджоли літають активно. Соняшник цвіте за кілометр, а таке враження, що це квітень місяць. Такий льот. Несуть, але бджоли мало. Фактично працює, ну, кілограм бджіл.
Третин.
Це ця, що молода появилася, оце вся, що працює.
Да, да, да.
Отут теж квітень місяць. А сьогодні у нас 3 серпня. Це б зараз бджола в вулик не влазила.
Да.
Після потрави. Пройшло 2 тижні, молоденькі бджоли появилися. Хіба це льот? Сьогодні соняшник цвіте і температура саме ідеальна. 25 градусів. Соняшник виділяє, вони приносять, але бджоли нема.
І летіти нема кому.
Здалека здається, що трошки літають. Ну, оце так.
Угу.
Ні, то навіть на початку літа, як було нормально все, то просто як є якийсь взяток, то такий стоїть гул на пасіці, що геть на вулиці чути підходиш і
Так, так, так.
Весь річний заробіток краснопільських
чути цей.
Втрачений, втрачений.
пасічників практично забрали одномоментно.
Так. Це молода бджола працює, яка повинна була приймати мед, а вона.
Ось де у нас молода пасічниця стоїть.
Ні, не треба мене знімати, в мене ж форми нема.
Кума, подивись, є тут бджола якась, що падає ще.
Я бачив пару днів назад, що були.
Ну, це ті, що були раніше.
Ну, все одно, вона не активна, ця бджола.
Це ті, що раніше були. Ну так.
Бджола не активна.
Ось дивіться, на скільки одійшло бджоли. Скільки. О, я казав, оце наш весь мед ось де лежить.
Так. Щоб ми могли взяти по 50 кілограм, по 70 сім'ї.
Ми стали на дорозі, дівчата.
Так, добре, закругляйте відео.
Угу. Така ситуація в нас.